Віталій Баталій Шахів грає проти Ельяс Чес. Бельгія, рейтинг дві тисячі тридцять. Е, Слов'янський захист. <coughs> Ну, пішачка, може, заберу. Він, може, тут забере. Я заберу тут. Поміняю його хорошого чорнопольного слона. Просто закінчую розвиток. Д п'ять, він, типу, тут міняється, все відкривається. Ну, давай. Типу, конем чи... Ні, конем ти ж не можеш. А, то все окей. У мене прохідний пішак. І ферзь якийсь виключений з гри. Що він там робить? Посилюємось. Трошечки. Тут уже близько мої фігури дуже далеко. О, відійшли і атакують короля, буде щось може небезпечне. Бам-бум. Угу. Не хоч бам-бум, да? Не знаю, це хай тут буде. Може в чотири колись підемо. А...
Так, не виходить те, що я хотів. Ну, можна, в принципі, побалуватись трохи. Наскільки це добре, я не знаю, ну, хочеться. Є бажання таке невеличке. Так, ну ти віддай мені лінію Є. Не думаю, що цей хід тобі так треба був. Кінь шість, якщо ти сюди кінь сім, то сім, то... Не знаю. Не подобається мені цей хід. Мені цей хід не подобається, але нормально. Що? Не, фігня. А може і ні. Ну, треба, щоб він помилився, мені здається.
Як тут. Це просто шах, це просто кінь, там буде шах і мат. Він так швидко зробив, типу. Давай, давай, типу. Все нормально, все під контролем, не під контролем. Фу, ну прикольна партія, звісно. шістдесят п'ять на п'ятдесят, ну помилялись ми нормально, але. І що? Коли багато є варіантів, багато можливостей, проблема вибору, тоді, звісно, буде багато помилок, особливо в бліц, тому що нема часу. Коли позиція проста, то якби да, там можна вже і не помиляти. Треба було ферзя підключати, да? Ферзь два, опять цікавий хід. Відволікти ферзя. Да, якось щось в горизонталі, можливо. І потім уже в нас уже ця динаміка, ініціатива має... А, тут просто ми слона з'їли. Забули тоді. Да. Знову тут проблема от з захистом цих всіх речей через а п'ять. Тичок. Ну, можна було і так, да? Помінялись, підійшлись. Якась домінація білих фігур. Ну так от відразу якби і не видно, а що далі. Як ми матуємо, собственно. Просто всі фігури атакують. І, типу, виграно-виграно, але коли ти відразу не бачиш мату, то не так все ясно. Ну, мені хотілося так пограти. Тут. Білих все рівно перевага залишається. Тут ще краща позиція, тому що він поміняв мою туру еф один, яка не грала. Лінію я тепер контролюю. І в якихось моментах це мені на користь. Не відчував, що може ферзя краще підключити, але потім думав, що з цим конем робити. Ну добре, слон відійшов. Ага, тура е сім підійшла. Слон де вісім. Опять. Ні, це це опять, конечно. Добре, якась череда варіантів. Ми матувало, да, його? А, ну він не зрозумів, що я вже не по чорним полям хочу атакувати, а по білим. Ну, білих все рівно перевага велика. Кінь чотири. Ну добре, де тоді? Король джі сім. І тут невелика перевага.
Десь все відбивається, да? Кінь же вісім. Прикольно. Так, так, так. А от короля аш вісім і все. Да. Можна такий мат. Можна такий.